Guten Tag, мене звати Аля, я записую третій щоденник безробітнього лоха в ай ті. Думала, що не буду записувати цей відос, тому що я лінива срака, але все ж таки <laughs> просто зайшла, подивилася свій відос попередній, побачила, що там аж один коментар і відчула себе популярною, і зрозуміла, ну ж треба, популярність кличе, розумієте. Я цього разу навіть поставила світло якесь. Три, три джерела світла. Тут синя, тут лампа, звичайно, і тут ще м'яконьке таке. От, бачите, от. Без нього, без нього погано. А з ним отак от м'яконьке світло таке в лице, і все, і файно. Тепер по темі. З минулого разу я казала, що буду розвиватися в аналітиці на посаду того аналітика в компанії. От, я досі, в принципі, чекаю тої, з того стажування, тому що особливо тим не парилась. От, але парилась трохи фрілансом, дивилася, просто шукала різні е- портфоліо, порівнювала, старалася аналізувати ринок, що які є. Хоча, в принципі, я не, не аналізувала ринок, тому що я аналізувала тільки портфоліо фрілансерів, а не замовлення, які зараз дають. І це прям дуже цікава думка, тому що треба їх проаналізувати, перш за все. Ось. Але з того, що я побачила, те, що більшість фрілансерів, вони роблять своє портфоліо більш схожим на резюме, типу на сі ві. І це досить нелогічно, як на мене, тому що ви на фрілансі не шукаєте в основному full-time stage, а даєте якісь бізнес-послуги, хоча, хоча ні, в кожного по-різному. Ну, але то, на що я буду орієнтуватися, це буде саме якісь послуги як підприємця, тобто буду орієнтуватися не на компанії, які шукають якісь там помічників, а більше на якісь бізнеси, які шукають просто якісь вирішення для їхньої проблеми. Ще би мене фокусувало, було б файно. Ззаді моя Future Wife грає в Кіберпанк. В навушниках, тому я надію, що вона не чує те, що я її називаю какашкою-пісяшкою. А ви не кажіть, будь ласка, бо то мені капець буде. Ні, в неї зараз титри. Так. Так що я думаю, що там якісь музони, і вона мене не чує. Капець, вона... Вона дограла Кіберпанк, там щось погано. Та все, в принципі, я сказала все, що хотіла. Маловато, але вже най буде. Бувайте здорові. Бім.